Богдан Зелений, голова громадської організації «Михайлівське товариство», село Деревня, Жовківський район, Львівська область. В нас децентралізація, ну, тобто в Львівській області просувається, у нас в районі вже є створена об'я-, одна об'єднана територіальна громада, але там, де я живу, то, скажімо так, процес, ну, тобто, не просувається зовсім. Була ініціатива сусіднього голови, власне, де за перспективним планом мала би бути сформована територіальна громада, і де би мав бути центр, але так, скажімо так, це питання не зрушилося, воно навіть взагалі не виносилося на загальне громадське обговорення. Загалом просто там з певних джерел стало відомо, що така пропозиція надходила до нашого, до нашої сільської ради і до сусідніх сільських рад. В принципі, люди десь, може, й готові до того, щоб, ну, готові до об'єднання, формування об'єднаних громад, тільки, ну, тільки в першу чергу через те, що, можливо, щось поміняється в кращу сторону, ніж є зараз. От, тому люди готові, власне, до цих змін, але не готові десь місцеві еліти, в першу чергу влада, сільські голови, працівники апарату ради, їх оточення, які, ну, тобто, бояться втратити десь той вплив, який вони мають там на розподіл ресурсів, е, от таким чином.